Гомоном дібров, чистим.
Що можна сказати? Цей шлях був і тернистим, бо ніякий не може бути шлях, щоб він був гладким у житті, як кажуть, рівним. А все це повинна людина перейти для того, щоб можна було здобути якусь ціль або дойти до якоїсь вершини. Безумовно, до вершини я не дійшов як такої. До життєвої, можна сказати, вже до сивини своєї підійшов. І дякуючи Богові, що я зараз якби роблю, підсумовую оте все пройдене, оте все, що в мені є, що дав колектив мені, що дали люди, що дало життя. І думаю, що цей день якби, ну, перед людьми, перед глядачем хочеться звітувати у своїй роботі, у своїй праці. Оце.
Дякую.
Мабуть.
Мова, яка поєднує в собі пісню, душу, красу.
Чом, чом, чом занить мене. Я сьогодні запах їх вдихаю і
Всі.
тихо
Івановичу, від щирого серця вітаємо вас з прекрасним ювілеєм. Впродовж свого життя ви віддаєте всього себе мистецтву, збагачуєте нашу культуру, піднімаєте її до вершин, утверджуєте козацький невмирущий дух, несете людям красу і силу української пісні. Тож нехай з роси й води вам буде на довгий гарний вік, здоров'я прибуває із повноводних рік. Хай рідні й друзі щирі вітають вас щодня, а в вашім добрім серці завжди співа весна.
Я живу і радію, й сумую, але долю свою Кляну, людям квіти у пісні дарую, і немає між них полину.
Що 45 років впродовж не зрадила
Дуже незвичній іпостасі. Я сьогодні тут перед вами, крім того, що я веду.
Думаю, що ви погодитесь зі мною, що до таких щасливих людей належить.
Наш народ.